Привіт, народ! І сьогодні ми продовжимо історію про князя Святослава. Сьогодні я вам розкажу виключно про хазарський похід, і повірте, він буде цікавим, не дивлячись на те, що відомостей про нього мало насправді, тим не менше. Князь Святослав, як відомо, воював з малих років. І зрозуміло, що це і правда, і неправда, тому що мати фактично прикривалася ним. Тому що важко було повірити, що похід Ольжин на древлян був ініційований саме Святославом. Але тим не менше, саме Святослава активно там Ольга використовувала. Вона, звісно, його використовувала не тому, що вона така погана мати, вона просто звичайна жінка, і вона хотіла трохи жити. Ви ж пам'ятаєте про те, наскільки був мускулінним світ Ольги, тому там без варіантів. Вона не могла просто ініціювати сама похід. Навіть якщо б вона його придумала, вона його спланувала і вона взагалі продумала всю стратегію, не могла. Їй потрібен був Святослав, тому Святослав героїчно там кидає списа, такий маленький, на коні. Тим не менше, невідомо, наскільки це відклалося в пам'яті князя Святослава. Можливо, зовсім ніяк не відклалося, можливо, далася в знаки материна наука. Тому що княгиня Ольга точно знала, яка стратегія князя сама успішна. Все, що могли знати скандинави, це те, що стратегія Олега, вона сама успішна. Будеш робити походи, тебе будуть любити і шанувати, і так далі, і тому подібне. Ти виживеш. І ти мало того, що виживеш, ти ще й війдеш в історію осяйною славою. Чим не варіант. Тому Ольга хотіла чи не хотіла, тим не менше вона мала його якось підготувати. Взагалі, те, що ми дивимося по історії, тандем Ольги і Святослава, він насправді досить таки робочий. Тому що, не дивлячись на те, що князь Святослав у нас все ж таки проганяє матір з трону, але знову ж таки вони зберігають поміж собою дружні людські відносини.
Князю Святославу потрібен був тил. І цим тилом залюбки ставала Ольга, будучи формально відстороненою від влади. Тим не менше, саме на ній фактично трималася держава, поки Sviatoslav був у походах. А Sviatoslav був у походах досить таки тривалий час. Наприклад, цей наш похід, який ми сьогодні розглянемо, хазарський, він буде тривати близько 3 років. Там, звісно, є різні плани, різні думки, я на них зупинюся, тому якщо любите історичну аналітику, то приєднуйтесь. Тим не менше, сучасником князя Святослава був відомий, наскільки то можливо, арабський географ, якщо можна так сказати. Я хотіла зробити про нього окремий ролик, але подивилася і зрозуміла, що там нема про що розповідати, на жаль. Тому що книга «Країн та шляхів» являє собою більше такий географічно-політично такий популярний журнал, якщо можна так сказати, для правовірних, який нам чесно-чесно розказує, що саме Мекка є центром Всесвіту, раптом ми не знали. І саме географічно відштовхуючись від Мекки, автор нам показує, що відбувається в тій чи іншій країні, як там живуть народи, як вони почуваються, які там наші арабські геополітичні інтереси. Тим не менше, про слов'ян він також згадує. І що характерно, що він все ж таки більше тяжіє до слов'ян. Зрозуміло чому, тому що він араб, він більше все ж таки бачить слов'ян, ніж русів. Тобто в нього дещо південний погляд. І знаєте, якщо дивитися з півдня, то русів видно виключно через слов'ян, там як не гадай. Він згадує похід князя Святослава на Хазар, але він дещо плутає дати. І там не зрозуміло, хто більше плутає дати, він чи повість минулих літ. Ну, оскільки ми своїх ображати не будемо, то <laughs> вважається, що саме він наплутав. Хоча треба сказати, що арабське літочислення було доволі таки передове на той час. Вони рахували час краще за всіх, тому, як на мене, ймовірність помилки з арабської сторони малоймовірна. А от те, що могло вчудити повість минулих літ, яке знову ж таки більше писалося в часи Володимира, а то й в часи Ярослава Мудрого, словом, Для повісті минулих літ це було банально хронологічно більш віддалена подія. Тому ймовірність того, що помилилася повість минулих літ, трішки вища, ніж те, що помилився арабський подорожній, який не так подорожував, як просто збирав матеріали насправді. Він був такий подорожній, який сидів на одному місці. Тим не менш, він також нам розповідає про те, що у нас, окрім того, що є слов'яни, як Уявія у нас, є ще Славія та Арса. Можливо, я так припускаю, він усе ж таки керується більш давніми свідченнями. Тому що, знову ж таки, особисто він нікуди не ходив. Але до нього в Мекку стікалася вся інформація, і, певна річ, він коригував ту інформацію, як міг. Це також варто зауважити. Абуль-Касім, він нам не бреше <laughs> взагалі-то. Він просто як давня людина, більш ймовірніше, що багато чого не розуміє. Просто таке от свідчення. Що ж, ми переходимо до князя Святослава безпосередньо. Першою ціллю князя Святослава були в'ятичі. Тому що в'ятичі, вони і слов'янам підкорялися, і хазарам також підкорялися. А там взагалі поряд є Волзька Булгарія, там взагалі окреме питання. Словом, всім підкорялися в'ятичі, тільки їх не чіпайте. І князь Святослав вирішив, що а що ж це ви отак бігаєте, а давайте ви будете підкорятися нам. Все логічно, практично і цікаво. Він зібрав військо. Певна річ, він всі свої справи лишив на матір, а у матері княгині Ольги є погости, і тому Ольга, навіть особливо не напружуючись, чудово тримала Русь під своїм контролем, поки син воював. Тож, князь Святослав відправляється в похід. Похід був довгим, тому що він рухався на північ. Я все ж таки більше прихильна до цієї теорії, ну, рахуючи те, що ми маємо під рукою і всі наші свідчення. Скоріше за все, він рухався спочатку на північ Волги, дав бій в'ятичам. І що характерно, він їм дав бій, розгромив.
у весняно-літній період. Потім він там вирішив перезимувати. І перезимував він там нормально, нічого там йому не сталося. Ну, напевно, тому що в'ятичам діставалося і так від всіх і вся, і тому вони були раді. Принаймні на рік їх ніхто чіпати не буде. Уже раді. Словом, в'ятичі його не чіпали, і по логіки речей він мав би спуститися все ж таки човнами по Волзі аж до Хазарії. Це я вам так кажу, тому що це вже пішов другий рік його походу. Нікуди він не дінеться від звичайної логіки, тим більше, що човни русичі, як і слов'яни, любили будувати з нічого досить швидко. Я не бачу в цьому заперечень. Хоча деякі історики вам чесно-чесно скажуть, що похід був пішим. Ну, звісно. Особливо, коли у нас є досвід кораблебудівельний, звісно, піший. Там же ж такі цікаві ліси та болота. Ну, словом, то таке, то моя думка. Коли що, коли маєте свою думку, напишіть мені. Далі. Khozarskii khaganat знає про наближення Святослава. Ну, тому що існує розвідка, існують звичайні торгові шляхи, оці всі дрібні купці, вони якраз носії от такої шикарної інформації. Раптом ви не знали. Певна річ, вони все говорять хазарському хану, і хазарський хан вирішує, що треба захищатися. Хозарський хан згадує, що в нього є зв'язки з арабами. Тобто він моргає арабам, що ви мені щось винні. І коли араби цікавляться, що ми тобі винні, він чесно каже, 12 тисяч воїнів. Тут в арабів щелепа і відвисла. Тому що все, що є в хазарського хана, насправді, це чорне військо і біле військо. Умовно кажучи, простолюд і знать. Все. І плюс хазари знають уже з походу Олега, що взагалі-то з русичами краще справи нема. Та там, якщо чесно, Ігор пройшов по землі хазар. Бідні хазари ледь те пережили. Словом, хазарський хан готується і готується серйозно. Тим не менш, поки Sviatoslav спускається донизу, на південь, південними шляхами, там вже самі вирішите, чи піше, чи Спускається човнами, він у нас бере курс на Ітіль, що характерно. І там відбувається масштабна битва. Скільки було русів, невідомо, слов'ян також невідомо. Словом, зі слов'янського боку ми зовсім не знаємо, скільки там було кого. Треба сказати, що в хазарського хана взагалі не було фантазії, як я на нього подивлюсь. Тому що він вишукував військо строго лініями і строго, так би мовити, по старшинству. Тобто спочатку йде чорна лінія, чорне військо, цей простолюд, за ним іде біле військо, знать, і лише за ними в третю лінію стоять араби. Тобто, як запрошена сторона, ви вже так і бути, йдете в бій останніми. Я добре, я вам дозволяю. Хазарський хан вів себе, ну, досить таки цікаво. При дворі хазарського хана у нас діють як арабські звичаї, на кшталт гарему і того, що взагалі хана рідко хто бачить, на досить таки велике свято. І разом з цим хан у нас очолює військо. От коли він очолює військо, він має стати перед ясні очі війська. Тому що поряд степ. Звідки ця така цікава думка? Тому що поряд степів степовиків заведено, що коли ти йдеш на чолі війська, так ти буквально йдеш на чолі війська, а не десь там в хвості тебе шукають. Ні, ти маєш стати на чолі війська, стати в першу лінію, взяти там своїх наложників придворних, бери кого хочеш, тільки стань оце попереду війська і веди нас особисто, щоб ми тебе бачили. Такі от розклади були в Хазар. Ну і плюс не забувайте про те, що в Хазарії взагалі-то люди відносилися терпимо до релігії. Там арабський світ активно наполягав на своїй присутності, тим не менше, язичники також добре себе почували. Як у нас відбувається битва? Уявіть собі хана такого розфуфиреного, такого гарного, і князя Святослава, який взагалі губиться серед військ. В нього немає оцієї східної пишності. Там все куди простіше. Що робить хазарський хан? Він явно бачить те, що сила на його боці. От явно ж.
Він робить, як і кожна людина, яка не має фантазії. Він мало того, що вибудував військо, це строго по старшинству, так він їх ще строго по старшинству кидає в бій. Молодець, немає що сказати. Кинув він на Святослава чорне військо. Князь Святослав сказав. Злякав ти мене сильно. Кинув він на Святослава біле військо. Ну, Святославу було трішки цікавіше. Ну, загалом то Святослав сказав. Ах, також ти мене здивував. Але коли хазарський хан кинув арабів на Святослава і розбив Святослав арабів, то там стало зрозуміло, що треба тікати хазарському хану і куди подалі. Що хазарський хан і зробив? Тож князь Святослав на хазарській землі почувався добре. Осівши, так би мовити, в хазарському каганаті, князь Святослав, певна річ, наводить порядки далі. Десь тут приблизно має бути похід на булгар, хоча, знову ж таки, з булгарами у Святослава все було добре, насправді. Ну як, він їх, звісно, полякав, він їм, звісно, пригрозив, він їм, звісно, розказав, хто вони такі, по чим їх їдять, тим не менше, просто обклав даниною і без претензій пішов. Він просто показав, що ви тепер в зоні мого впливу. Відразу кажу, це моя версія. З того, що я оце все вичитала, як я можу його прохронологізувати. Тим не менше, ще раз перезимувавши, на це раз в Хазарії, Святослав іде далі на південь. Він зустрічає фортецю Сакел. Фортеця Сакел, вона являє собою передову думку на той час. Вона майже квадратна, така трішки прямокутна, і вся біла. Неприступна стіна. Просто. Тим не менше, і вона здалася князю Святославу. Але це була загроза на південний захід. А у нас є ще ж далі і південний схід. І як же ж це князь Ігор бував на Кавказі, а що Святославу не можна бути на Кавказі? Святослав також пішов на Кавказ, щоб ви навіть не сумнівалися. Але знову ж таки, все, що хоче князь Святослав, це зафіксувати свій протекторат. Він розуміє, що далі йому ходу немає взагалі.
Ну як, він то, звісно, може претендувати, він то, звісно, може отак от брати і загарбувати собі землі. Але, знаєте, князь Святослав був мудріший в рази. Він розумів, що данина на один раз – це все, що йому вистачить. Тим більше, що він молодий князь, це його такий перший серйозний похід. Навіщо йому цей зайвий головний біль, скажіть мені? Все, що йому треба, це показати, що, знаєте, я чудовий син свого батька і ще чудовий онук свого діда. Все. На цьому крапка. Все, що він хоче нам сказати політично цим всім походом. І після того, як він зчинив похід на Кавказ, тільки після цього він знову повертається в Київ. Що важливо зауважити, а то мені, можливо, зараз прилетить в коментарях. Дехто вважає, що він відразу пішов на Хазарію. Тобто є навіть карта. Я розумію, що так більш логічно, що так чинив Ігор, так чинив Олег, і було б логічно, якщо б так би вчинив Sviatoslav. Але якщо ми подивимося на хронологію подій, то, скоріше за все, він пішов на північ, спустився по Волзі, зробив шмон розгром Хазарії, розправився з волзькими булгарами, ну так, представив їх до свого ногтя. Лише потім він пішов на Кавказ. Все. Так, це дещо, ну, поза воєнною стратегією, якщо чесно. Але Sviatoslav, він якраз цікавий тим, що він, будучи відомим воїном, відомим полководцем, чи не найвойовничішим князем Русі, тим не менше князь Святослав, він все ж таки любив імпровізацію. Він міг кудись піти, а потім передумати, змінити плани на ходу. Оце міг зробити Sviatoslav однозначно. Тому дивуватися тому, що князь Святослав зробив те, що не так, як нам радить військова думка і військова стратегія, загалом то я вважаю нормальним. Тим більше, що на цей час він у нас молодий, перспективний князь. У нього все життя попереду. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, па-па!